Слава Ісусу Христу! Вітаємо слухачів і глядачів Львівського радіо. З вами отець Павло Дроздяк, літня тераса Ресторації життя. І ми так по-особливо переживаємо на цій літній терасі Ресторації життя свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Цікаво, коли ми будемо сьогодні отримувати силу селену листівок, де будемо вітати одне одного з преображенням Господнім. А чи ми застановлялися над тим, що справді відбулося в цей день, коли Господь Бог, зійшовши на цю гору Таворську, показав учням Петру, Якову і Йоанну славу, власне, настільки, наскільки вони могли. Справді цю славу Божу, славу Отця, який показався у своєму синові єдинороднові. Почули голос Отця, який казав, що це син мій, його слухайтесь. Справді, це є дуже надзвичайно велике свято. Це свято, де ми з вами можемо переживати присутність Божу в дуже конкретний спосіб. Але давайте поглянемо трішечки в історію. Якщо ми прочитаємо євангельський фрагмент Преображення, то ми бачимо, що йому передує момент, коли Христос ставить питання своїм учням: а за кого мене мають люди? І тоді учні починають висловлювати різні версії. Одні кажуть, тебе сприймають учителю за Іллю, можливо, за якогось з інших з пророків, а можливо, за, власне, Йоанна Хрестителя, який воскрес із мертвих. А в кінцевому варіанті Господь ставить питання до своїх апостолів: а за кого ви мене маєте? Ким я є для вас? І тоді Петро, власне, висловлює думку від колегії усіх зібраних учнів, власне, про те, що ти є син Божий, ти є святий. І насправді пізніше Господь Бог відкриває Петру все те, що він визнав у цьому, власне, визнанні віри, дає йому можливість пережити справді цю святість, де сам Петро на власні очі разом з Петром, Яковом, Іоанном можуть бачити, як Господь Бог переобразився, показавши їм свою славу. Коли ми підемо ще далі, ми побачимо, що, власне, на цій горі Преображення, коли Господь Бог появився в цьому надзвичайному світлі, коли його вигляд був яскравіший за сонце, а одежі були його біліші за будь-яку білу одіж, ми одразу бачимо поруч із Христом Мойсея та Іллю. Справді, ці дві постаті, які є зображені на нашій іконі Преображення, яку ми можемо бачити, які з'явилися, власне, на цій горі Преображення під час цієї чудесної обяви, вони є не випадковими. Адже Мойсей Він відійшов до вічності, Ілля був взятий вогняною колісницею на небо. Власне, Мойсей в особливий спосіб бачив і переживав, досвідчував Бога, особливо коли? Тоді, коли сходив на гору, де говорив, спілкувався з Богом віч-навіч. Це дуже надзвичайно важливий фрагмент, коли Господь покликав Мойсея зійти на цю гору, покликав Мойсея для того, щоби дати йому ці скрижалі завіту, дати йому ці Божі заповіді. І каже нам Священне Писання, що коли, власне, Мойсей разом із старішинами зійшли на гору, побачили, що вершина гори була, власне, вкрита тією великою хмарою, хмарою, де Мойсей спілкувався з Господом Богом віч-навіч, де Бог покликав Мойсея для того, щоб поговорити з ним і дати, насправді, для людства цей важливий дороговказ, цей закон, виконуючи який людство буде жити. Тому що, справді, ця перша заповідь, нехай в тебе не буде інших богів, крім мене, пам'ятай, власне, хто тебе вивів із цієї землі єгипетської, з цього дому неволі. Господь відкривався вже тоді, власне, Мойсеєві, а відтак у всьому своєму людству, і, зокрема, неначе тією школою до розуміння, пізнання і відкриття Бога, до його бачення, власне, це були ці скрижалі, ці десять Божих заповідей. Цікавий момент є, якщо ви пригадуєте, що після гріхопадіння людина відійшла, вийшла з цього, власне, простору, де вона перебувала з Господом Богом віч-навіч, спілкуючись, бачачи його, і це споглядання давало їй життя. Відтак, коли Мойсей висловив прохання до Господа Бога, дозволь мені тебе побачити, щоб я міг розказати людям, хто ти є. Господь каже, не може людина бачити Бога і жити. Справді, але навіть цей маленький фрагмент цього спілкування з Господом Богом спричинився до того, що Мойсей був неначе напоєним світлом Божества. Тому що Мойсей світився від того, що спілкувався з Господом Богом, і коли він спускався з гори, народ просив закрити своє обличчя, бо воно настільки сяяло, що на нього не могли дивитися. Саме так сяє людина, яка доторкається Бога, саме так сяє людина, яка доторкається до святості і справді живе тією святістю. В інший момент ми зустрічаємося, власне, із пророком Іллею. Пророк Ілля, який справді засвідчував великі діла Господні. Ілля, який боровся із, власне, всіма божками, боровся із тими, хто в різний спосіб поклонявся Богові, який був супротивний Творцеві. І саме Ілля показав ці такі видимі знаки Божої присутності, коли замкнув небо. Ілля, коли прийшов до вдови, власне, в ту Сарепту Сидонську, і коли пообіцяв їй, що коли нагодує пророка, то ніколи їй не забракло ні олії, ні муки. Так і сталося. Але одним із таких важливих моментів було те, що коли помер хлопчина тієї бідної вдови, Ілля, прийшовши, нахилившись над ним, дав йому можливість вдихнути знову духа життя, коли прохав про це у Господа Бога. І тому всі говорили про те, що прихід Месії має бути тоді, коли прийде вдруге Ілля. Але Ілля вже був прийшов, і тому постать Йоанна Хрестителя була також не випадковою, адже сам Господь каже, що вже прийшов був Ілля, але вони його не пізнали. Власне, і цей Ілля – це наш Йоанн Хреститель, який закликав рівняти стежки Господеві, який закликав справді робити все для того, щоби досвідчити і переживати Бога. І от, власне, коли Мойсей, спустившись із цієї гори, коли приніс із собою, власне, ці скрижалі завіту, коли отримав, власне, від Господа Бога дуже чіткі вказівки, як будувати цей намет, намет, де мав би перебувати самий святий Господь. І коли е, цей народ збудував цей намет, народ, який паломничав від рабства до свободи, коли цей народ справді поставив оцю скинію, на цей намет зійшла шекіна, що означає, власне, наче присутність Божа, зійшла ця хмара, яка засвідчила про те, що саме в цьому місці є присутній живий Господь. І справді будування цих наметів, які ще до сих пір, власне, є в традиції ізраїльського народу, як пам'ять про це паломництво через цю а, пустелю до вибраної землі, яка тече молоком і медом, справді пам'ять будування тих наметів, де цей народ дякував Господеві за все те, що він спричинив йому. І такими трьома моментами святкування а, цього свята, цієї події було найперше. Святкування того, що Бог-Творець дав людині можливість справді працювати на цій землі, вирощувати а, різного роду плоди, овочі, які би годували людину. Другий момент, коли народ дякує Господеві за його реальну присутність в цьому історичному контексті паломництва цього народу до землі обітованої. І третій момент – це був момент надії, коли народ очікував, надіявся на прихід Спасителя. Власне, все це звершується в Новому Завіті, коли Господь відкривається перед нами. Коли Господь відкривається перед нами у Ісусі, даючи нам можливість брати участь у Його святому благословенному житті. І, власне, це святе благословенне життя розпочинається із моменту нашого хрещення, коли ми одягаємося в ці білосніжні одежі. Ті одежі, які неначе були на хресті під час Його преображення, які були біліші від білого снігу. Але коли ми поглянемо книгу Откровення, ми побачимо, чому ті одежі стають білосніжними. Дуже просто, тому що ті одежі є вибілені кров'ю Агнця. Тобто сам Господь своєю жертвою, Він вибілює ці білосніжні одежі, знову повертаючи людині цю можливість, можливість жити тим новим життям, можливість бути причасником цього великого Царства Небесного. Справді, можливість, наближаючись до Христа, очищати себе. Саме тому нашим завданням є, дорогі друзі, завжди рухатися в напрямку Бога. Завжди пам'ятати про Його реальну присутність в моєму житті, пам'ятати про виконання Його святого закону, адже ніхто не відміняв цих десять Божих заповідей. Вони є завжди присутні в нашому житті, і вони тією дорогою, які, яка допоможе нам, власне, увійти в цю обіцяну землю, коли будемо шанувати єдиного Бога, коли будемо шанувати святий день, коли будемо пам'ятати про святе благословенне ім'я Господнє, про те, який був строгий, власне, закон щодо вживання цього святого імени, бо саме, власне, в цьому а, єврейському святі, яке, власне, ще до сих пір святкує цей народ, є традиція, що первосвященик, який заходив у святая святих, він один раз на рік вимовляв, власне, оце ім'я Бога, Ягве, той, що є. І, власне, в цьому преображенні ми бачимо Бога, який об'являється людині, який неначе не лишень показує своє ім'я, я той, що є, але він показується у своєму синові єдинородові, де дає чітку вказівку Його слухайтеся. Власне, слухатися Бога, виконувати Його святі заповіді. Саме це і є пережиття справді цього торжественного свята преображення. Ми будемо святити, може вже й освятили, будемо споживати різного роду плоди фруктів, все те, що ми принесемо до нашого свячення. Але пам'ятайте, що цей крок, який ми робимо, він має бути кроком великої вдячності Господеві за те, що Він є присутній в нашому житті, що Він живить нас у цьому паломництві, яке кожен з нас проходить, паломництві до Царства Небесного. Дякувати Богові за Його реальну історичну присутність в нашому житті, тому що сьогодні Україна для усього світу стала цією горою преображення. Саме сьогодні Україна стала для усього світу, власне, символом, де Господь Бог через Україну показує світові усю свою святість, усю свою любов, показує, власне, цю білосніжну одежу, яку сьогодні носять наші військовослужбовці, адже можна сказати, що саме сьогодні, в цій дорозі, яку Україна проходить, на цій горі преображення, цією, власне, одежею білосніжною є неначе одіж наших Збройних сил України. Саме це є білосніжна одежа, яка вибілена кров'ю наших героїв, кров'ю, справді, тих, які пожертвували своє життя заради того, щоб ми сьогодні мали можливість споживати ці благословенні Богом плоди. Щоб ми саме сьогодні мали можливість бачити присутність Бога, як Бог діє в дуже конкретний спосіб у житті нашому, в житті наших військовослужбовців, добровольців, волонтерів. Так, є жертва, і без жертви неможливо освячення. Власне, саме цей шлях і показав Ісус, коли на горі Тавор Він преобразився, показав учням свою славу, що не могли зрозуміти, чому саме, Господи, після бачення такої великої слави ти йдеш на таку велику жертву, ти віддаєш своє життя. Чому в інший спосіб ти не можеш справді повернути славу цього Богом вибраного народу? Не може бути іншого способу, окрім жертви.
Жертва, яка є благословенна Богом, жертва, яка відкриває нам шлях до нової дійсності, жертва, яка справді дає нам відчуття справді великої радості, що Бог є з нами. А коли Бог є з нами, тоді хто проти нас? Дякуємо Господеві за все, освячуємося, власне, в світлі Його Божества, наближаємося до світла, бо чим більше ми до світла, тим більше ми бачимо тих моментів, з яких ми маємо поправити своє життя, змінити. Тому нехай добрий милосердний Господь благословить нас. Не лінуймося, дорогі друзі, сходити на наш особистий Тавор. Не лінуймося змінювати самих себе, не лінуймося, справді, перебуваючи у світлі Його любові, жити добрим, благословенним життям. Господи, світи світлом обличчя свого на нас і милуй нас. Благослови наших військовослужбовців, добровольців, волонтерів, благослови всю нашу Україну, всі наші українські сім'ї. Благослови всіх тих, хто сьогодні трудиться і допомагають нам для того, щоб ми здобули перемогу і здобули цей благословенний мир. Бо Ти, Господи, є нашим миром. Бережи нас. Нехай Господь береже кожного з нас. А з вами був отець Павло Дроздяк, Ресторація життя. Всіх вітаю сердечно з святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.